Гучну виставу Павлік Морозов. Ваша перша робота на початку 90-х – це була «Оргія», драматична поема Лесі Українки. Ну і ми пам'ятаємо, що це була з останніх робіт перед тим, як вона почала у Бозі. Там ось така <clears throat> траєкторія була такого сенсу і смислу, там, де символіка була Еллада – це Україна, Рим – це Москва, яка захопила Україну. Ну, тобто вона показала, хто є хто ще на початку ХХ століття. Сьогодні Павліком Морозовим ви можете показати те, що відбувається дійсно в Україні і в житті?
Ніякого відношення, це чистий арт. Абсолютно ніякого. І це треба сприймати так, як воно є. Це, на мою думку, ну, це класична трагедія, там є все. Там є зрада, вбивство, кохання, злочин, покарання за злочин, гнів богів. Отак і треба, ні підтексту і дулі в кишені там немає ніякого.
Ну, от,
Я теж ставлюся до цього як до Вакханок Евріпіда, скажімо. Але ми існуємо в просторі сучасного мистецтва, тобто ми якісь речі намагаємось поєднати, тому що в першу чергу він же художник, і з цього треба виходити. І тому і текст має не тільки як до літературного твору відношення, але це і, як для мене, абсолютно художній витвір в тому сенсі, що в цьому тексті дуже багато, якщо читати і ремарки, дуже багато має відношення до живопису. Тобто це, в принципі, живопис насправді.
а як з тих часів і на сьогодні еволюціонували ваші відносини біля сцени? Ну, тобто я в якості режисера і в якості автора. Ви один одного можете ненавидіти, ви, ну, спокійні абсолютно, ви один до одного не лексично висловлюєтеся.
Ну, вони...
Як це відбувається?
Він мене
Дістав.
ненавидить зранку, тому що відбувається все це так. Ми сидимо і придумуємо спектакль. Ми придумали ми йому десь днів 2-3, так? Між нами інколи існує пляшка горілки, іноді кава, от, і врешті-решт затягується за північ. Андрій лишається у мене ночувати вранці, а я прокидаюся раніше, ніж він. Він спить, я приходжу, сажусь на нього, і він вживає брудну лайку щодо мене. А я кажу, що якщо ти зараз мені не відповіси на мою загадку, я не зварю тобі кави. Ти будеш тільки розраховувати, наприклад, на рідкий чай. А загадка, кожен день загадки змінюються, вже я сідаю на нього кожного ранку. От. І, наприклад, одного дня йому треба було відгадати 5 южнокорейських диктаторів.
Це знущання. Ну-ну, і що?
Наступного дня я кажу так, якщо не буде зараз 5 піонерів-героїв, кави не буде. А він так прокидається і каже: Чон Духван.
А це До речі, у нас є, ще раз нагадую, два квитки на прем'єру Павлік Морозов за авторством Лесі Подерв'янського, художник-постановник Андрій Крітенко. Нагадайте, будь ласка, питання, і, можливо, ми вже візьмемо слухавку.
Питання те, яке Сфінкс загадав царю Едіпу в п'єсі «Цар Едіп» Софокла. Хто вранці ходить на чотирьох, вдень на двох, а ввечері на трьох?
Питання, хто ходить ось саме так, від Лесі Подерв'янського, зараз від вас відповідь, і ви будете абсолютно живі й здорові після цього. Якщо вірна відповідь. Є дзвінок? Алло.
Алло.
Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Встигли прочитати Павліка Морозова Леся Подерв'янського?
Ну, щось встиг, так.
Ну, і ваша відповідь. Можливо...
Відповідь людина.
Yes, of course.
Так.
Так, це вона.
Так, такі ваші.
Будь ласка, квитки ваші. 16 квітня кінопанорама в Києві <clears throat> чекає. Можливо, у вас питання є до наших гостей?
Та питань нема особливих таких.
Дія перша. Лесь Подерв'янський починає ось з чого. Величний хвойний ліс з мхами, ліанами, ялинками і кедрами. Де-поде до них самітньо тулиться березка. Чути піонерський горн через чащобу продирається піонерський загін, сховавшись за сосною на загін зловісно уха здоровенний філін. Ось так абсолютно з нормальною на вухо лексикою починається Павлік Морозов і далі не для дітей. Ось дуже так яскраво ви це описали. Чи це з точки зору декорації ми побачимо? Ліс, хвої,
От прийдете і побачите.
костюми. Скільки коштувало це все взагалі?
Да. Це не до нас питання. Ми не займаємося бюджетом, ми вирішуємо тільки творчі питання.
А хто допоміг взагалі влаштувати це? Ну це ж коштовно, мабуть.
Звичайно, це не дешева, я думаю, забавка. І у мене є мій знайомий друг, галеріст, продюсер і взагалі людина, яка обожнює мистецтво, Толя Демчук. Він одесит.
Угу.
От. І він, власне, займається сучасним мистецтвом в галузі живопису. І одного разу ми втрьох сиділи в Одесі, трошки випили, і Толя сказав: слабо зробить Павліка Морозова. А ми сказали, а зовсім не слабо.
І зробила.
Так.
Пане Андрію, от у нас Лесь Подерв'янський один такий в Україні. Ви в Німеччині вже довго живете. Там є свій Лесь Подерв'янський. І хто він? Все, то на весь світ.
Там такого нема. І не може бути, тому що він один. А якщо ви маєте на увазі Я маю зрозуміти, що ви маєте на увазі. Дуже важко знайти такого мультиталанта, яким є Лесь, людина, яка письменник, художник.
Ну, можливо, щоб так писати, треба знати українську мову. Щоб так писати, треба жити в Україні. Щоб так писати, треба відчувати і бути тим самим українцем. Я ж то і розумію, що з іншого боку, якщо спроектувати, власне, Леся Подерв'янського на ті події, що відбувалися в Україні, що відбуваються, чи є людина, яка так відображає життя, як Лесь Подерв'янський в Німеччині? В своїх.
Я не зустрічав. Тому я з Лесем Подерв'янським працюю в Україні. В Німеччині таких людей немає.
А нещодавно, пане Андрію, ви приїхали, ну, не просто так бути режисером в п'єсі Павлік Морозов на малій сцені Київського академічного театру драми і комедії на лівому берегу. Сталася ще одна подія. Була прем'єра «Чотири причини вийти замуж». Як сприйняли, власне, ця публіка українська цієї вистави?
Ну, це було в мене таке освідчення в коханні.
Кому?
Ну, я не можу це зараз кричати на все. Кому треба, той знає. І це було запрошення Едуарда Марковича Митницького, мого вчителя, і я з задоволенням на це відгукнувся і був дуже радий і щасливий там працювати. Тобто я в тому театрі взагалі зробив свою саму першу виставу, це було в 85-му році. І тому було дуже цікаво туди повернутися, в цей театр.
У нас є дзвінок і можливість ось є отримати книжку Леся Подерв'янського «Павлік Морозов». Прочитати спочатку треба, тоді подивитися, а час ще є. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вітання вам, наші вітання. Як вас звуть?
Николай, мои, естественно, поздравления с тем, что наконец-то Подервянский начал появляться на сцене. А вопрос такой, почему, собственно, началось с Павлика Морозова, а не с феномена датского капизма или с Кацапов? И если пойдет Павлик Морозов, что будет еще ставиться на сцене?
Це до мене, да? Ну, вийшло так, як воно вийшло. І, мабуть, добре, що саме...
Это не специальная получилась остановка, а вот, ну, вот что побудило остановиться именно на Павлике Морозове? Есть же еще
Ну, це було бажання, власне, ідея Толіка Демчука. І я думаю, що вона була абсолютно слушна, тому що, ну, це саме така змістовна річ. От. А що буде далі, ну, поживемо, побачимо. Ми отак от не плануємо дуже. Нам сьогодні би прожити і добре.
Що ви думаєте, в принципі, про сучасне мистецтво в сенсі, ну, такому загальному? Як ви сказали, чи ваш друг, що сьогодні одного футболіста коштує як все українське сучасне мистецтво?
Ну, це правда, це мій друг Антон Соломух так сказав.
Соломуха, так.
Да. Це явний перекос в бік спорту, тому що всі вважають, що спорт – це найкращий піар країни. От вам піар Барселона, Шахтар. Маєте, да? <laughs> Можна піарити дешевше.
Брага.
І тому що сучасне мистецтво – це теж піар країни і коштує дешевше. От все.
В Німеччині так само? Чи там, в принципі, на паритетних початках стільки грошей на мистецтво, на культуру, стільки в спорт, стільки там на політику. Вони ж педанти такі.
Ну, люди різні бувають ситуації. Спортсмени, є українські спортсмени, які кращі за німецьких спортсменів, є німецькі спортсмени, які кращі за українських спортсменів. Ну, я не можу так сказати. Це, по-перше, я цим не займаюся, ні спортом, ні. А що стосується мистецтва, я працюю в театрі і викладаю в вищій школі на акторську майстерність. І тому в мене на спорт насправді часу немає. І я до спорту дуже спокійно ставлюся.
А Павлік Морозов, репетиції тривають. Ваш друг Микола Вересень. Я вас питаю, як він себе поводиться на сцені, чи він дослухається, прислухається, чи свій авторитет отак от, раз, та ні, я цього робити не буду, буду робити так.
Ну, по-перше, він наш друг, і тому
Ваш спільний, сорі.
Да.
він наш друг, і тому друг поводить себе як друг. І авторитет, ну, я не думаю, що можна робити мистецтво або займатися театром, якщо є якісь авторитети. Тут всі рівні. Тому, якщо якісь питання є,
Ну, під час роботи може стиратися оця межа друг, партнер, друг, актор, режисер, ну, тобто має бути певні якісь...
це дуже індивідуально.
Він кричить на всіх. Абсолютно однаково. І на піонерів, і на Миколу.
Я голос зірвав голос трохи.
І він кричить так, що просто мені страшно, я вибігаю. Так що дістається всім там. Але ну, ми з Андрієм від Миколи просто в захваті, тому що ну, він ну, реально це рівень Марлона Брандо. Ну, це ти сказав. Да. Ну, побачите.
У нас є дзвінок. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Вітаємо вас. Ваші питання.
Скажите, пожалуйста, что положено в основу вашего произведения? Какие документальные материалы? Или это вымысел художника?
Абсолютно ніяких.
Ну, міфологія там існує.
Міфологія про Павліка Морозова, справа в тому, що міфологія і взагалі російська та й самі українська історія не має жодного відношення до історичних матеріалів. Це суцільна міфологія. Про совок я вже не кажу. Реальна постать Павліка Морозова нас менше всього цікавить.
Пане Лесю, не можу не спитати про те, що ви є ще як художник, а ваша колекція, чи можна, в принципі, пишатися нам усім. Одна з картин є в колекції Вуді Аллена. Чи звертаються сильні світу цього досі до Леся Подерв'янського, картини якого коштують дуже забагацько грошей?
Ну, не дуже. Цілком пристойно, да.
Ну, ви ж відкриваєте двері тим, у кого дуже багато грошей, <laughs> як зізналися одного разу.
Ну, живопис – це не дешева забавка. От.
І слава Богу, що трохи ринок зараз в Україні пожвавився, і роботи почали купувати різні люди. Ну, що я можу сказати? Це добре.
А у вас є в колекції, пане Андрію, щось із робіт Леся Подерв'янського?
У мене є такий друг.
Це я у нього в колекції. <laughs> А він у мене.
Без коментарів. Ну що, я думаю, що Павлік Морозов — це не остання спільна робота ваша сьогодні. Будемо радіти від того, що це буде справді гучна прем'єра, яка принесе дуже багато задоволення від тієї правди, про яку говорить в своїх п'єсах Лесь Подерв'янський. І це екранізує на сцені, якщо можна так сказати, Андрій Крітенко. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Приходьте 16 квітня прем'єри, і щосуботи будуть продовжуватися покази цієї вистави. Павлік Морозов, Лесь Подерв'янський, Андрій Крітенко. Не прогавте, дуже цікаво. Чудовий настрій прийшов у нашу студію разом із неперевершеним Аромасамитом Якобс Монархи, хоча кава в щасті ще не скінчилася. Чудова розмова з нашими гостями теж підходить до завершення, звісно, та бадьорий настрій залишиться на весь день. Руслана Писанка, програма «Автоплюс» зараз про те, як не прогавити справжнього лицаря на дорогах. Дивіться.